Біткоін по 95 тисяч доларів, ефіріум по 3 тисячі доларів. Цілі попереднього відео виконані. Що ж буде далі? Доки буде продовжуватися безкорекційне падіння біткоїна і ефіріума, і чи не рано все-таки зараз закуповувати альткоїни? У попередньому нашому відео ми показували, що зараз хороший шанс починати закупки, тому що ринок знаходиться в максимальному стресі і недовго ще залишилося падати. А що, якщо ми помиляємося і біткоін без проблем сходить до 75 тисяч доларів, а потім і до 50? Що ж тоді буде з ефіріум і іншими криптовалютами? І як в такому випадку застрахувати свої позиції як по ручній торгівлі, так і торгових ботів? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми подивимося трешову ситуацію на ринку криптовалют, як до неї ставимося ми і поділимося, що робити в різних сценаріях розвитку подій. Для того, щоб не давати надію, а дати саме спокій і розуміння, як треба себе поводити, коли буде відпрацьовувати один або інший сценарій. А якщо у вас буде більше запитань, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і телеграм-чату, посилання на них буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогоднішній огляд ринку з місячного таймфрейму. Сьогодні 14 листопада і, по суті, пройшло половину місяця. Можна вже подивитися, що за половину місяця змогли досягнути продавці. Як бачите, тренд росту, який почав заповільнюватися з серпня 2024 року, зараз має всі шанси повністю переломитися. І сценарій 75 тисяч доларів – це не якісь там жарти чи лякалки, це є реальна реальність, яка може реалізуватися, якщо на ринку станеться якийсь негатив і біткоін не втримається у діапазоні 95-100 тисяч доларів. На менших таймфреймах, на іншому графіку біткоїна можна побачити, що був певний геп в діапазоні 91 тисячі доларів, тому ще допускаємо якусь погрішність сквіза до даного діапазону, а в принципі основний діапазон розвороту повинен бути приблизно в діапазоні 95 тисяч доларів. Якщо цей діапазон втримується, то ось цей слабкий тренд росту може продовжитися, і найслабкіший сценарій в даному випадку – це повторний тест діапазону 120 тисяч доларів і утворення ось такої консолідації. Якщо перейти на менший таймфрейм, наприклад, двохтижневий, то тут ми бачимо, що останні максимуми були взагалі геть-геть ледве оновлені. По суті, це були максимуми вище 110 тисяч доларів. Консолідація, яка тривала вище даних локальних історичних максимумів, була недовгою, і, на нашу думку, для того, щоб організувати потужну хвилю падіння, потрібно щонайменше ще раз прийти в даний діапазон і його затестити. Якщо бути точнішим, це діапазон 110-120 тисяч доларів. Ось такий широкий діапазон. Саме після тесту даного діапазону, якщо покупці не зможуть його пробити, буде шанс в гіршому випадку продовжити падіння до 75, в кращому випадку просто продовжити консолідацію, під час якої альткоїни, особливо ті, які страждали 10 жовтня, почнуть оживати і гарно рости. На тижневому таймфреймі дуже цікаво, як закриється теперішня свічка, тому що зараз п'ятниця, і ми оновили мінімуми від 16 червня. Це була остання локальна корекція, після якої відбулося ще два оновлення історичних максимумів. Зараз ми пробили ці локальні мінімуми, і зазвичай з таких діапазонів повинна бути реакція. Крім того, подивіться уважно на рівень 91-94 тисячі доларів, який працював рік тому в листопаді і не давав можливості впасти ринку криптовалют. Ми зараз знаходимося в такому дуже важливому ліквідному місці, звідки є всі шанси гарного відскоку. І основним сигналом такого відскоку може стати ріст криптовалюти, саме біткоїна, на вихідних, тобто субота-неділя, коли S&P 500 буде спати, бо одна з причин падіння крипти зараз – це все-таки індекс S&P 500, який активно падав протягом попередніх двох днів. Якщо крипта має почати будувати відскок в діапазон 115-120 тисяч доларів, то тижнева свічка повинна закритися приблизно в діапазоні 101-102 тисячі доларів. І таким чином буде великі шанси, що продовження листопада відбудеться у спробах покупців на ріст в діапазон 115-120 тисяч доларів. Якщо подивитися на денний таймфрейм, можна побачити, що не дуже впевнено проходить падіння після оновлення мінімумів нижче 98 тисяч доларів. І зверніть увагу, що ось ця консолідація не могла назбирати велику кількість лонг-гравців, на стопах яких має продовжуватися впевнене падіння біткоїна. А також характер падіння на денному таймфреймі, подивіться, як виглядають денні свічечки, так дуже впевнено намагаються тримати покупці, хоч і ціна падає, але постійно йде боротьба. Немає таких повнотілих сильних свічок, де немає інтересу, немає ніякого відкупу. Тому, якщо у нас субота-неділя зможе закритися денні свічки вище 101-102 тисяч доларів, то цілком ймовірно, що цей от тренд падіння, локальний тренд падіння від 7 жовтня буде переламаний. І, як бачите, основна ціль по даному тренду – це відмітка 116 тисяч доларів. Це перша ціль, де би ми закривали лонг-позиції, які, наприклад, зараз хтось може набирати. Ми свої лонг-позиції вже набрали і просто чекаємо. Якщо тобі цікаво отримувати щоденну аналітику ринку криптовалют, а також бачити наші середньострокові потенційні трейди та мати можливість спілкуватися в закритому чаті, приєднуйся до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Також можна побачити ось такий зелененький клин. Ми трішки його пробили вниз, але ціна не закрилася нижче. І якщо так закриється денна свічка, як зараз, тобто не нижче 96-97 тисяч доларів, то є всі шанси подорожі знову до верхньої цієї межі клина. Тобто сама перша ціль, куди біткоін мав би відстрибнути, Це є 105-106 тисяч доларів. Це перша ціль, звідки можуть знову бути проблеми у покупців. Проте основна ціль фіксації – це приблизно діапазон 116-117 тисяч доларів. Тут би ми закривали лонги, в принципі, і дивилися, що буде з ринком далі, тому що це може бути початком розвороту. Перейдемо тепер до графіку домінування USDT. Також відкриємо для наглядності місячний таймфрейм. Як бачите, у нас на місячному таймфреймі з березня 2024 року домінування USDT рухається ось такій чіткій консолідації. І в листопаді ми знову оновили свої локальні максимуми. Тут проходить така от уявна трендова лінія. І якщо зараз домінування USDT зупиняється, шанси на падіння хоча б в діапазон 4,2-4,5 будуть досить високі. І це всього-навсього в межах ось цієї консолідації. Ми тут навіть не передбачаємо, що з такого паттерну у нас продовжиться падіння там з цілями 2,6, і це вже альтсезон. Поки що ми оцінюємо ринок песимістично, і хоча б такі рухи цін вже будуть давати непогані профіти. Негативний сценарій падіння біткоїна до 75 і нижче тисяч доларів станеться тоді, коли ми оновимо мінімум вище 6,2%. Якщо ці максимуми будуть оновлені, то після локальної корекції є шанс на продовження росту домінування USDT. Звісно, що криптовалюти, які вже валилися 10 жовтня, не будуть сильно падати, тому що вони вже зробили все, що мали, а от біткоін дуже довгий час ріс, тобто після останньої корекції 2023 року, як бачите, біткоін не коригувався. І саме біток може досить непогано почати падати. І тут може прийти така ситуація з ринком криптовалют, як бувало у попередніх циклах. Якщо подивитися на графік домінування біткоїна, то є всі шанси, що з такого паттерну домінування біткоїна буде впевнено падати, так як і його ціна. І саме в цей час альткоїни матимуть шанс на потужні хвилі росту. Так бувало на історії перед тим, і думаємо, що буде і цього разу. Найгірше це те, що після таких пострілів альткоїнів ринок криптовалют потім разом з біткоїном впевнено йдуть на довгу і нудну корекцію. Тому кожний непоганий імпульс росту ми розцінюємо як можливість закрити позицію, а не тримати у дуже довгостроковій перспективі. Загалом капіталізація альткоїнів на місячному таймфреймі виглядає досить страшно. Страх заключається в тому, що ми не можемо ніяк пробити максимуми від 2021 року і вже три рази вдарялися в рівень 1,1 трильйон доларів. А внизу у нас всього-навсього рятує і піджимає трендова лінія, яка впевнено тримається з 2023 року. І якщо ця трендова лінія проб'ється, то в кращому випадку в нас буде консолідація 630 мільярдів доларів 1,1 трильйон.
Це найкращий сценарій, і це буде означати, що альти ще так досить непогано проливаються. Ми не думаємо, що це буде знову падіння на 70%, але корекція буде. На даний момент капіталізація альткоїнів намагається закріпитися вище діапазону 920 мільярдів доларів. Ось це триденний таймфрейм. І показуємо, наскільки важлива критична теперішня точка. Якщо ця критична точка встоїть, ми будемо чекати щонайменше продовження ось цієї консолідації, яка, по суті, утворилася від 25-го року, від квітня, і повторна спроба пробиття 1,1, 1,2 трильйони доларів. Оцю хвилю росту ми і намагатимемося взяти. І коли капіталізація буде близько 1,2, ми будемо впевнено фіксувати половину позиції, іншу ставити на прибутковий стоп і дивитися, чи буде шанс на продовження росту і пробиття цих славнозвісних максимумів від 2021 року. Тепер поговоримо про ефіріум. Чому ж він такий нестабільний і так класно ріс, і зараз так погано тримається? Варто не забувати, що 10 жовтня, коли альта падала на 70-90%, ефір впав на 10%. Не було потужного зливу, його втримали. Зараз ми продовжуємо оновлювати свої локальні мінімуми, але по суті від історичних максимумів, окей, не історичних, від локальних максимумів, які були встановлені в серпні 2025 року, це ефір в парі до біткоїна, ефір скоригувався на 28%. Це досить слабка корекція. Зараз ми прийшли у важливий діапазон, зелений, ми його виділяли раніше, і поки ціна ефіріуму в парі до бітка тримається в ньому. То зверніть увагу, що нижче даного діапазону є ось ця локальна консолідація, яка дозволила сформувати ще одну хвилю росту. І ефір перше 10 жовтня доторкнувся до цієї консолідації і зараз більш ґрунтовно її тестить. Найгірший сценарій для нас по ефіріуму – це ще одна локальна хвиля падіння до 0,029. З теперішньої ціни це є ще мінус 10%. І з даного діапазону ефір має всі шанси хоча б відстрибнути на відсотків 30 до діапазону 0,037. Це, нагадаюсь, ми робимо аналіз по графіку ефір в парі до біткоїна. Тобто або зараз ми ростемо, або ще мінус 10% і тоді починаємо рости. Якщо подивитися на місячний таймфрейм, то можна побачити, що одна місячна свічка за серпень 2025 року досі ще три наступних свічки корекційних її не поглинули, так? Тобто не оновили мінімуми нижче 0,03. І на нашу думку, це максимальна кінцева ціль для початку, для продавців ефіріуму, після якої має розпочатися відскок. Це не означає, що корекція зразу закінчиться, але немає просто достатньо ресурсів, на нашу думку, продовжувати тиснути на ефіріум нижче 0,03, якщо не буде хоча б якогось відскоку вверх. Тому ми розраховуємо в найближчій перспективі на початок росту ефіріума щонайменше до діапазону 400. Наша ідеальна ціль – це 4500-4700. Переходимо тепер на ефіріум в парі до USDT. Покажемо глобально на місячному таймфреймі, що відбулося. Ми знову прийшли до максимумів від 2021 року, до них доторкнулися, локально оновили і пішли на корекцію. На нашу думку, для того, щоб впевнено говорити про глобальну і низьку корекцію ефіріуму, треба ще раз спробувати затестити ось ці максимуми, так, які у нас 4300, 4500 показані. І тільки після того, як продавці зможуть втримати цей діапазон, більш впевнено говорити про більш глибші корекції. Поки що як ефір, як і біткоін оновив локальний мінімум від липня 2025 року. Тут було, бачите, таких два однакових удари в одну точку, і зараз ми на тижневому таймфреймі вже протиснули нижче. І на нашу думку, тут перспектива падіння по ефіріуму в найгіршому випадку є приблизно в діапазон 2500-2600. Тобто ось ми чітко бачимо цей рівень, в якому впевнено розгружалася частина лонг-гравців, проте ціна потім пішла далі. І на нашу думку, саме цей рівень буде хорошою підтримкою для першого відскоку. Знову ж таки, з першою ціллю 4100, а з ідеальною ціллю 4500-4700 по ефіріуму. Також по ефіріуму замітний локальний клин, який формується від 10 жовтня, тобто ціну протискають суто на ентузіазмі. І також замітно, що не дають можливості відскакувати ціні. Тобто спочатку можна побачити це за допомогою ось цієї трендової лінії, а якщо відкрити менший таймфрейм, тут можна побачити також і інше притиснення ефіріуму, яке нам більше до вподоби. Тобто бачимо, що стискується діапазон торгівлі від 2900 до 3400. І в даному діапазоні, на нашу думку, ще якийсь час, декілька днів, ефір може спокійно торгуватися. Після чого у нас піде дуже непоганий відскок і, нагадаємо знову, перші цілі це 4100. Це основна ціль, перша, має на увазі, основна ціль у нас 4500-4700, це перша така ціль, де можна щось фіксувати, і це буде по ризиках розумно. Ось, тобто сюди ціна може прийти, і далі з такого сценарію, в найгіршому випадку, це в нас відбувся ретест, і далі ефір піде набагато глибше, там 2, 1250, 2 ось сюди, так? Оновлювати ось ці мінімуми. Це такий сценарій цілком реальний і негативний, але без ось такого відскоку ми не дуже віримо, що ефір зможе здійснити ось такий різке падіння. Також варто не забувати, що індекс страху вже сьогодні був близько 16, ще трошки він знизиться, і це будуть критичні зони, у яких крипта зазвичай розвертається. Звісно, не завжди крипта розвертається ось так агресивно вверх. Ми ще можемо локально щось оновлювати, довго тусуватися в консолідації, натякаючи на продовження падіння, але дуже багато вже було вижато покупців з ринку, і для нової порції падіння треба нову порцію покупців. А без гарного росту і, найголовніше, швидкого і різкого, велику порцію покупців не візьмеш. Тому, як тільки ми бачимо перші хвилі росту, ми фіксуємо частину прибутку. Якщо буде потрібно добирати шорт-позиції, будемо їх добирати. Тепер розкажемо ситуацію, що робити, якщо все-таки ціна біткоїна піде на 75 тисяч там і нижче. Якщо ми побачимо, що діапазон 95-100 не втримується і відбувається сквіз до 91, там немає ніякого відкупу, то якщо є, наприклад, у нас торгові боти і по ефіру є торговий бот, який працює в діапазоні 3270, 4750. Зараз покажу цей діапазон. Тобто це 3270, так, ось цей діапазон. 4750, ось. У цьому діапазоні працює у нас бот. І якщо так станеться, що ціна вийде і буде шанс там дуже глибокого падіння, у нас стоїть ліквідація по ефіріуму по цьому боту 2359, приблизно в цьому, біля цієї відмітки, то ми просто візьмемо ще депозит і відкриємо паралельно шорт-позицію. Пояснимо чому. Ми вже доклали в цього бота певні кошти для того, щоб відсунути ліквідацію і пересидіти це падіння без проблем. Але якщо це буде глобальне падіння, то краще відкрити шорт-позицію з великим плечем і тримати її до того часу, поки, не дай Бог, не станеться ліквідація по торговому боту. Таким чином, ви отримуєте ліквідацію по торговому боту, отримуєте збитки, але за допомогою шорта, який ви відкрили, ви отримуєте прибуток і просто виходите в нуль. Ну а поки що ми дотримуємося нашого основного сценарію, а саме, що біткоін зупиниться в діапазоні 95-100 тисяч доларів і розпочне свій відскок з кінцевою ціллю 115-120, ну а з першою ціллю 108-110. До речі, наш біткоін DCA бот набрав вже практично друге плече на цьому падінні, середня ціна у нього 102 тисячі доларів, і закриється прибуток по ньому, якщо біткоін виросте в діапазон 107 тисяч доларів. Тобто цілком реально з такого паттерну навіть у межах падіння виросте до 107 тисяч доларів, закрити цей цикл, закрити свої позиції і набирати нові позиції. Нагадаю, що цей бот працює вже більше 60 днів самостійно, в нього ми якраз таки нічого взагалі не докидали. І це один з таких найбезпечніших ботів на даний момент. І, до речі, якщо ви хочете копіювати наших торгових ботів або торгових ботів інших трейдерів, які є в нашому проєкті Copy Trading Space, то реєструйтеся на біржі OKX, приходьте до нашого закритого чату, і тоді ви зможете копіювати ботів, які знаходяться на OKX. Посилання на реєстрацію на біржі OKX і більш детально про наш проект ви можете прочитати в описі під даним відео, там є посилання. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.